Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. І так, дітки, які працюють зі мною індивідуально, давайте порахуємо з вами від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз в зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ну, а ми з вами порахуємо від 8 до 13. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Молодці. А зараз порахуйте мені від 19 до 15. 19, 18, 17, 16, 15. Добре. А зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо 12 грудня класна робота. На хвилинку каліграфії ми з вами пишемо сьогодні число 54. Можете виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати цифри 5 і 6 по цілому рядочку, а також числовий ряд від 1 до 6, а також роздивитися сторінку підручника та виконати завдання. Ну, а ми з вами повертаємося до нашої хвилинки каліграфії. І так, вам потрібно було написати число 54. Пригадайте і скажіть все, що ви можете про нього мені розказати. Так, діти, це число двоцифрове, воно складається із 5 десятків та 4 одиничок. Його сусіди 53 та 55, а також це число є парним. Йдемо з вами далі. Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання до 8. Сьогодні ми будемо вчитися додавати до 8. Тому вам потрібно розглянути ось такі приклади. Перший приклад. До 8 додати 3. Що ми будемо робити? Ми будемо так само розкладати і перший доданок доповнювати до 10, а потім будемо додавати решту. І так, нам потрібно число 3 розкласти так, щоб коли ми будемо додавати перший доданок, у нас має вийти 10, а тоді додаємо решту. Отже, цифру 3 ми розкладаємо на 2 і 1, тому що коли ми до 8 додамо 2, буде 10, 10 і 1 буде 11. Давайте цей приклад перевіримо ще й з допомогою пальчиків. І так, беремо 8 пальчиків, додаємо 3. 1, 2, утворився в нас десяток, кладемо на коліна, зігнули, продовжуємо. 3, 10 на колінах і ще 1 буде 11. Наступний приклад. До 8 додати 4. Число 4 ми розкладаємо на 2 і 2, тому що до 8 додати 2 буде 10. Тоді додаємо ще 2, і в нас виходить 12. Давайте перевіримо на пальчиках. Знову беремо 8 пальчиків, додаємо ще 4. 1, 2, утворився десяток, продовжуємо 3, 4. Вийшло 10 і ще 2 – 12. Наступних два приклади вам потрібно розв'язати самостійно, тому відео ставимо на паузу і виконуєте завдання. Я думаю, що ви вже впоралися, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу. Все гаразд. І так, наступне завдання. Зараз вам потрібно сантиметри перетворити у дециметри та сантиметри. Подумайте, подивіться на перший зразочок. У нас є 11 сантиметрів. Нам потрібно сказати, скільки це буде дециметрів, а скільки сантиметрів. І так, 11 сантиметрів. В 11 сантиметрах ховається 1 дециметр і 1 сантиметр. Ми пам'ятаємо з вами, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Отже, за зразочком вам потрібно виконати усі завдання. Ставите відео на паузу та виконуєте. Наступне завдання – це задача. Сьогодні вам потрібно самостійно скласти та розв'язати задачу за скороченим записом. Подивіться, будь ласка, на скорочений запис. Було 8, подарували 7, стало невідомо. Вам потрібно придумати, про що ж буде йти мова в цій задачі, скласти до неї приклад та записати відповідь. Тому відео можете поставити на паузу і починаєте виконувати завдання. Ну, а зараз геометричний матеріал. Геометричний матеріал буде для всіх. І так, подивіться, будь ласка, порівняйте фігури, чим вони схожі, а чим відрізняються. Подумайте і дайте відповідь на це запитання. А також у зошитах побудуйте такі ж самі фігури. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам будуть приклади, які теж потрібно розкласти та перевірити з допомогою пальчиків, так як ми робили це на уроці. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Вам потрібно написати числовий ряд від 6 до 1 та розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу. Усім гарного дня!